Літературне читання, казка «Марусіни квіти». Ой, матусю, мені гарний сон наснився, казала Маруся, яка щойно розплющила оченята і замріяно дивилася на маму. Буцімто уже зима на дворі, іскриться сніг, а в моїй кімнаті цвітуть розмаїті квіти, і над ними кружляють різнобарвні метелики. Шкода, трохи сумніше додала дівчинка, що це лише казковий сон, а я навіть не встигла відчути запах отих квітів, бо прокинулася. От якби мені трапився добрий чарівник, я би попрохала його здійснити цей сон. Теплий мамин погляд торкнувся дитячого личка, і щось загадкове, ледве помітно промайнуло в її очах. Згодом матуся разом із донечкою заглянули до крамниці під гарною назвою «Країна квітів», де було багато різних вазонів. «Вибирай, доню», – мовила мама. Та коли дівчинка протягнула руку до квітучих вазонів, що майорили в залі, уточнила: «Для початку ми візьмемо не самі квіти, а їх насіння». І вони разом почали вибирати пакуночки, де були намальовані квіти, якими так милувалася дівчатко. Далі, за порадами квітникаря, підібрали ґрунт і горщики для вазонів. Вони були з яскравими візерунками сонечок і метеликів, схожих на ті, що наснилися дівчинці. Наступний день був ще цікавішим, адже Маруся за допомогою мами посадила першу в своєму житті квітку. І було це насіння червоної герані. «Рости красунею», – мовила вона насінні ті чарівні слова, які неодноразово чула від матусі. Турбот було чимало, та Маруся завжди знаходила час, щоб подбати про вазони, полити їх, промовляючи чудодійне побажання. І ось коли зима почала натхненно малювати казкові візерунки на шибках вікон, диво здійснилося, у кімнаті розквітли квіти. І були це червона, рожева та біла герані, і ще різнобарвні бегонії. Дівчинка захоплено розглядала квіти, що майорили на підвіконні, тоді як за вікном падав сніг. І раптом вона яскраво пригадала той сон, що наснився їй влітку. Хутко торкнулася носиком червоної герані, увібравши <clears throat> в себе аромат тієї квітки, яку вона так і не встигла понюхати уві сні, та яку, що найважливіше, посадила і виростила власноруч. «Як пахне!» – вдоволено мовила мамі. «Бачиш, доню, – лагідно промовила та, – казкові сни та мрії здійснюються, але до цього треба докласти зусиль. Ти сама можеш бути чарівницею, адже знаєш чарівні слова, на які відгукуються квіти».